Це канал Ринги світу і свіжий випуск новин. В командах Олександра Усика і Ентоні Джошуа розповіли свою версію подій, як британець опинився в кемпі Олександра і як став співпрацювати з українцями.
He said, I'm going to be going for 2 weeks out there.
Ентоні поїхав до українців на 2 тижні і вже не повернувся.
I said, okay. He never come back.
Усик відправився в Маямі підтримати Джошуа в поєдинку з Джейком Полом і зробив тому крутий підгончик, що подарував Усик Ейджею, що той тепер виглядає як наш козак. Колишній суперник Олександра Усика повівся на російські гроші, а тепер обвинувачує українця у всіх гріхах боксу. Олександр Гвоздик в очікуванні крутих новин в кар'єрі, а поки дає прогноз на бій Усика з Мозесом Ітаумою. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Схоже, у Олександра Усика і Ентоні Джошуа склалися реально товариські стосунки. Кращий боксер сучасності, а після оголошення про вихід на пенсію Теренса Кроуфорда про це можна говорити без усіляких сумнівів, приїхав у Маямі на бій джошуа Пол. Там він не тільки зустрівся зі своїм новим одноклубником, а й зробив прикольний підгончик – футболку з принтом українського козака.
Remember my red color. It's Ukrainian warrior.
Судячи з усього, AJ був у захваті. Схоже, це не перший презент від команди українця, адже раніше Джошуа потрапив на камеру в головному уборі з символікою ДШВ. Нагадаю, нещодавно Ентоні Джошуа став фактично одноклубником Олександра Усика, адже прописався в тренувальному таборі українця і почав повноцінну співпрацю з його командою. І це при тому, що кілька років тому саме Усик завдав двох поспіль поразок титулованому британцю. У 2021-му Усик відібрав у AJ чемпіонські титули, а рік по тому захистив їх у реванші. Прямо зараз Ентоні Джошуа перебуває у Маямі, де робить easy money в поєдинку з Джейком Полом. Команда Олександра приїхала підтримати свого боксера. Так, у директора команди Усика Сергія Лапіна запитали, як так вийшло, що Ентоні Джошуа опинився в їх тренувальному таборі. У нас склались товариські стосунки з Ентоні Джошуа, і після останнього поєдинку ми добре з ним поспілкувались і сказали: «Ей Джей, тобі потрібні зміни, приїзди до нас в кемп і потренуйся, подивимось, до чого це призведе». Він приїхав, і зараз ми тут у якості його підтримки. Журналіст запитав Лапіна, що такого кардинально нового могли запропонувати такому досвідченому боксеру, як Ентоні Джошуа, у таборі українця. Слухайте, я не з тих, хто буде вихвалятися, мовляв, о, ми тут такі круті, ми навчили його новим фішечкам, оце ми молодці. Подивимось на результат. Виступ все покаже. Знаєте, є навчання, а є здача екзамену. Бій з Джейком Полом – це ще не екзамен, це просто хороший спаринг. Тож результат побачимо в майбутньому, всьому свій час.
Журналіст перепитав у Лапіна, наскільки серйозно відносяться до поєдинку з Джейком Полом і якщо для команди Ейджея це більше як спаринг. Послухайте, бокс – це не гра, тут завжди все серйозно і все може змінити лише один удар. Коли ти вдягаєш 10-унцеві рукавиці, то ігри закінчуються. Доповнює цю історію промоутер британця Едді Хірн. Функціонер вважає, що якщо у боксера навіть в 36 років є жага до змін, то їх треба підтримувати. Так, я знав про співпрацю Джошуа з командою Усика. Я був з Ентоні в Дубаї, і він підійшов до мене і сказав, що ти думаєш, якщо попрацюю з командою Усика? Я б хотів би спробувати. Я сказав, пробуй, якщо в тебе є час. Це точно не зашкодить. Він сказав, що ж, тоді я зганяю до них на 2 тижні. Я сказав окей.
And he said, I'm going to go and do 2 weeks out there.
Ентоні поїхав до українців на 2 тижні і вже не повернувся.
I said, okay. And he never come back.
Він перебував там 8-9 тижнів. Він тренувався важче, ніж будь-коли до того. Це бойові хлопці. Ось чому Усик завжди в такій формі, в якій ми його бачимо, і з таким фантастичним кардіо. Ну а старий знайомий Усика Дерек Чисора вирішив проїхатися по українцю. Зазвичай Дерек стримано і з повагою говорить про Олександра, але тут щось пішло не так. Можливо, відчув, що ще одного поєдинку з Усиком йому не бачити як своїх вух. А можливо, йому промили мізки росіяни, які нещодавно виписували його і ще кількох відомих боксерів у якості зіркових гостей на їх ібанутий івент. Чув, що зараз Усик подорожує, їсть багато солодкого і просто насолоджується життям. Те, що він робить в боксі, це неправильно. Це неприпустимо утримувати всі титули і не битись. Якщо не хочеш захищати кожен пояс, то віддай їх і лиши собі лише один. Ну а якщо б у Дерека запитали, який саме пояс треба лишити вакантним в першу чергу, не здивувався б, якби він назвав WBA. У такому разі Мурат Гасієв міг би без бою стати суперчемпіоном. Коротше, на старості років Дерека потягнуло явно не туди. Українські вболівальники боксу в очікуванні хороших новин для Олександра Гвоздика. Минулого тижня з'явилася новина, що він отримав титульний шанс. Мовляв, на початку 2026 року в Канаді він відбоксує з тимчасовим чемпіоном WBA з Венесуели Альбертом Раміресом. Та радість виявилася передчасною. Цю інформацію спростував сам боксер. Мій бій з Раміресом – це неправда. Хороші новини будуть на тижні. Більше нічого сказати не можу, тож чекаємо офіційного анонсу. Ну а поки цього великого оголошення не відбулося, Гвоздик поділився думками щодо потенційного поєдинку Олександра Усика з британським нокаутером Мозесом Ітаумою.
Ітаума класний і дуже перспективний боксер. Зараз багато говорять про його можливий бій з Усиком. А тут не забуваємо ключове правило боксу, що кожен в ринзі робить рівно стільки, скільки йому дозволяє суперник. Якщо Мозес вийде в ринг з Усиком, то, думаю, йому буде дуже важко і стане сумно. Щось мені підказує, що такого бою не буде, адже всі все розуміють. Хоча при цьому, знову-таки, всі мають говорити, що хочуть такий бій. Якби бій відбувся сьогодні, то Усик переміг би. Та за кілька років Мозес Ітаума набереться досвіду і впевненості, і тоді Олександру буде важче. Треба відмітити, що Олександр Гвоздик має рацію. Попри те, що в інфополі дуже багато розмов про бій Мозеса Ітауми з кращим супертяжем світу, поки не виглядає так, що команда британця хоче такий бій на даному етапі кар'єри. Ну і враховуючи наступні кроки Олександра Усика, у нього також немає особливого натхнення від ідеї бою з Мозесом. От і виходить, що вони так чи інакше згадують один одного, та в той же час ідуть паралельними курсами. Так, Мозес Ітаума наступний бій проведе 24 січня проти американця Джермена Франкліна, а Олександра з недавніх пір пов'язують з колишнім чемпіоном світу Діонтеєм Вайлдером. Принаймні, сам Усик заявляв, що саме бронзовий бомбардувальник є для нього пріоритетною ціллю на наступний бій. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!